Дорогі друзі, ми перше хочемо подякувати е, керівництву і всім працівникам е, компанії GRENA за те, що м, в короткий термін допомогли е, оформити документи на автомобіль е, Peugeot чотириста сім, який е, буде е, зараз перевезений з Польщі до
<laughs> Чекайте. Миша. Так, буде з Польщі перевезений.
А, далі триває.
Да, давайте, давайте.
Добре, ви там обріжете, добре чесно.
Да, да, дід, обріжемо.
Буде перевезений з Польщі з Божою допомогою на Україну для того, щоб цей автомобіль був переданий е, бійцю Збройних сил України е, на фронт. Е, Дякуємо. М, Будемо раді ще бувати тут, дай Боже, не один раз. Ми тут вперше і надіємося ще не на, не на одну зустріч е, в цій компанії тут у Польщі. Дякую. Слава Україні!
Героям слава.
І дякуємо за допомогу е, всім нашим друзям з Польщі, які допомагають, які е, передають автомобіль всім власникам, тим, хто передає, і тим, хто тут оформляє документи, зокрема цій компанії.